Друзі, я вас вітаю на нашому каналі. Сьогодні буду вам показувати Peugeot Partner. Це у нас електромобіль з запасом ходу сто тридцять кілометрів. Катались особисто на цих партнерчиках, вони проїжджають при нормальній експлуатації сто десять. Якщо тошнити, то сто тридцять вони виїдуть. Е, цей автомобіль у нас дві тисячі шістнадцятого року випуску. Е, має пробігу у нас, е, сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Два елемента фарбованих, в Д Т П не був, це косметика. Давай пройдемось по кругу, покажемо його, як він виглядає ззовні. Е, по портам зарядки. Ось тут у нас іде порт звичайний. Покажи ближче. Так, за-, защелкнеш його зразу. Далі проходимось. Ззаду ми ба-, бачимо парктроніки. Також ззаду є камера заднього руху. Зверніть, е, увагу на стан автомобіля. Е, сімдесят тисяч пробігу, тут немає що казати. Тут у нас, е, ще один варіант у нас є по партнеру з швидкою зарядкою, але тут у нас її, на жаль, немає. До речі, е, провода йдуть також в комплекті, тобто кабеля для, е, зарядки. Покаж-, покажемо його в салоні. Так, в тебе ключі десь далеко? В замку? В замку, да? Ага, є, в замку. Ось такий у нас ключик, звичайний центральний замок. Пробіг у нас сімдесят п'ять тисяч шістсот кілометрів. Вімкнули автомобіль. Так, виключимо звук, щоб нам монетизацію не заблокували. І ось у нас селектор переключення передач. Задній хід. Е, пока-, камера заднього руху показує, плюс парктроніки. Ну, включили драйв і поїхали. В принципі, нічого складного. Склопідіймачі, е, у нас присутні, прикурювач, підрульове керування магнітолою. З іншої сторони у нас круїз-контроль. Е, сенсорна мультимедія, кондиціонер. В принципі, що ще потрібно. Тобто для комерції, для комерційного транспорту більш ніж достатньо. Ось тут у нас полиця. Е, до речі, це у нас був вантажний варіант, переобладнаний в пасажир. Також електродзеркала, підігрів дзеркал, вимкнення парктроніка і система стабілізації E S P. Так, погнали далі. Покажи, Вань, відкрий двері, покажи у нас салон. А я сяду ззаду і розкажу, що у нас, як у нас ззаду сидіти. Зверніть увагу на стан салону.
Е, по салону навіть не знаю, що розповідати. В принципі, такий же самий, як і дизельний, місця море, функціонал максимальний. Якщо у вас якийсь невеличкий бізнес, або ви живете там в передмісті чи в місті, і вам по місту їздити по справам, і є домашня розетка, це ідеальний варіант буде, на мою думку. Скільки у нас? сто кілометрів буде обходитись орієнтовно в двадцять п'ять гривень. Реально топ-варіант. Давай покажемо ще в багажнику. Е, до речі, автомобіль пригнаний з Франції. Він розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Охайний салон. Метал у нас тут весь обтянутий. Гарненький, чистенький автомобіль. До речі, ще не сказав, у нас довга база. Покажи те, що у нас ось ця частинка, вона йде довше. І покажи вон, який у нас в короткій базі теж є в продажі. Наступне відео буде по короткому, в принципі, плюс-мінус той же автомобіль. Оце от чуть-чуть різниця, оцих скільки тут сантиметрів двадцять п'ять, є різниця. Е, що ж, автомобіль привезений з Франції, це, до речі, велика перевага в цьому, тому що автомобіль не з Норвегії, він не бачив холодів, морозів, тобто е, для батареї це велика перевага, тому що не був в холоді, вже великий плюс. Ну і для кузова теж, е, то, що він не ржавів, солі не бачив ще наших. Що ж, цей автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Також є варіанти по електричкам, такі як Nissan Leaf, Hyundai Kona, Peugeot Ion, Citroen C нуль. Коротше, є варіанти, які ви можете побачити на нашому сайті Vin Car крапка ком або в телеграм-каналі, посилання на які залишу внизу. Що ж, чекаю вас на тест-драйв та на каву. Приїжджайте з гарним настроєм, покатаємось, поймете, що це воно таке. І, ну, реально, мені кажеться, на мою думку, партнери на сьогоднішній день це топ-варіант за, за такі гроші. Що ж, підписуйтесь, чекаю на вас.